Отримати повістку у поштовому відділенні або спеціальним відправленням. В Україні триває процедура вручення повісток через Укрпошту. В Закарпатському ОТЦК та СП повідомляють, що повістки Укрпоштою надсилають безпосередньо з Міністерства оборони. Людина, якій надіслали повістку, має розписатися, що отримала її.
Разі відсутності адресата за адресою, яку він.
Опісля громадяни мають прибути до ТЦК впродовж 7 днів.
Під час мобілізації громадян України можуть викликати до РТЦК та СП за допомогою повісток, які надіслані Укрпоштою. Отримувачів повісток визначає Міністерство оборони за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Повістки, надіслані Укрпоштою, мають таку ж саму юридичну силу, як і вручені особисто. Повістка надсилається за адресою, яку військовозобов'язаний вказав при оновленні даних. В разі неоновлення даних така повістка надсилається за місцем реєстрації.
Повістки надсилають рекомендованим листом. Такі документи мають спеціальні позначки, які ставлять безпосередньо у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Оповіщення ж здійснюється у декілька способів.
Повістка надсилається рекомендованим листом та має унікальний QR-код. Листи з позначкою «Повістка ТЦК» вручаються особисто. Якщо адресата немає вдома, то пошта інформує його телефоном або залишає повідомлення.
Якщо отримувач не забрав повістку та не підписався, чим затверджує те саме отримання, то тоді документ повертається до ТЦК та СП. В такому разі це може свідчити про ігнорування повістки військовозобов'язаним.
Або залишає повідомлення. Повістка вважається отриманою в разі особистого отримання, у разі відмови від отримання та у разі відсутності адресата за адресою, яку він вказав при оновленні даних. Нагадуємо, що за порушення правил військового обліку передбачена адміністративна відповідальність.
Українці ставляться до вручення повісток у такий спосіб дещо скептично.
Напевно, через Резерв Плюс краще.
Кажуть, що отримання повісток за місцем проживання дещо ефективніше у період мобілізації, або ж віддають перевагу інформування через додаток «Резерв плюс».
Не думаю, що це дуже ефективний метод. Напевно, через Резерв Плюс краще. Бо ефективніше, бо кожен чоловік, коли йому щось треба, там документи або що, йому треба цей Резерв Плюс, тому буде ясно, де він і хто він.
Через застосунок краще.
А чому?
Та тому що тепер у нас цифрова держава і все вирішується проще, не потрібно ходити, зайві витрати робити і так далі.
Ну, я думаю, що це не дуже логічно. Це якось не дуже правильно розсилати. Мені здається, якщо людина сама приходить, то це більш коректніше. Ну, якщо людина сама, наприклад, реєструється, оновлює свої дані, то це більш комфортніше. Не потрібно як мінімум нікуди йти і вже від цього як мінімум відштовхуватись.
Загалом Міністерство оборони за допомогою реєстру військовозобов'язаних сформувало 70 тисяч повісток, які відправлені Укрпошті для оповіщення військовозобов'язаних громадян. 24 вересня уряд виділив Міноборони 71,8 мільйонів гривень на розсилку поштою 900 тисяч повісток до кінця року. Укрпошта вже розіслала понад 20 тисяч повісток військовозобов'язаним.